Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві? Дуже-дуже багато. Багато треба? Так. Ну, приблизно. Е, ну Приблизно для нормальної життя. Іменно ну, для мене, мені вистачає, мої зарплати. А чи можна поцікавитись, яка у вас? Я військовослужбовець. Примірно 124. 124 тисячі гривень. Так. Так. Скажіть, на що у вас найбільше йде? Більше на всього йде на себе любимого одяг. А звідки ви самі? Я сам з Бахмуту. З Бахмуту? Так. Народились там? Так. Дуже. Не радівся, 19 років прожив, потім 19 років пішов в армію. А скільки вам зараз років? 24. Ви діючи військовослужбовець. Де служите, чи можна розказувати про це? Бригада Карода, 15-та бригада, може, знати, не голову національна гвардія. А ви можете про ваше поранення розповісти? Отримав на роботі, подарувався на, на міні протипіхотний. Зараз я на лікуванні, от, е, ставь протест, возвращаюсь. Чому вирішили повернутися на службу, маючи ампутацію? Мені мотивує моя сім'я. То що я пішов ради своєї сім'ї. Що мотиваційного ви можете сказати нашим людям, нашій молоді? Якщо бачите військовослужбовця раненого, ну, подойдіть, допомогіть. чому ви не можете, ну, елементарно підйти, допомогти? Ні один чоловік не подошол ні разу, коли я був на колясці, ні разу не помог. Хоч вони бачили, що було реально важко їхати. Вот, а дальше дощ був. Чому це відбувається? То що київські ребята забули, що така реальна війна. Вот. Это мое мнение. И не только мое мнение, это всех мнения службовцев, которые зараз даже пребывают на ранения, либо на позициях. Хочется, чтобы Биша была за лучшей языка, да? Хочется, чтобы были все компактнее, как, как в начале войны. Почему в начале вот войны было все компактно? Все держались за друг друга. Потому что в Киеве тоже она была поначалу. А сейчас уже отбили все. Теперь Киев расслабился. Так не делается.